Таня, якого біса ти презентуєш це як готову роботу, а в тебе тут спиці стирчать? Побачила пряжу, в яку я закохалася з першого погляду. Моє перше і найбільше розчарування цього року. Катя була б не Катя, якби вона не попросила теж собі светрик з цієї пряжі. Якщо не знаєш, не треба експериментувати на дорогій пряжі. Привіт, друзі! Мене звати Тетяна і я рада вас вітати на своєму каналі В'язопозитив, місці, де ви знайдете творче натхнення, теплу атмосферу і багато в'язальних пригод. Приємного перегляду! В цьому відео я хочу поділитися готовими роботами цієї зими. Я розумію, що огляд зимових робіт в квітні викличе у вас здивування, але моєму каналу всього півмісяця, тому краще пізно, ніж ніколи. І розпочну я, мабуть, з найменшої, але важливої, і я потім поясню чому, роботи. Це костюм для ляльки моєї доньки. Власне, як все розпочиналося? Я вирішила восени зробити своїми руками гірлянду для святкування Хеллоуіну. Пряжу я замовила в Candy Yarn, оскільки 4 роки тому я в них багато замовляла, і я пам'ятала про цей магазин різних абсолютно кольорів. Якісь в мене були залишки, а якісь я дозамовила. Тут Ярнарт Бегонія, я думаю, ви всі її знаєте, це 169 метрів на 50 грамів. Абсолютно різні відтінки, тому не буду називати їх. І Газал Гіза 125 метрів на 50 грамів. Гіза, вона більш блискуча. І то, і то, наскільки я розумію, це мерсеризована бавовна. Моя донька, побачивши, що я повернулася до в'язання, вирішила скористуватися моментом і прийшла до мене, попросивши зв'язати костюм для її лялечки, кофтинку і спідничку. І ось перша спроба кофтинки, вона вийшла жахлива, як ви бачите, це звичайні прямокутники, без скорочень, без нічого. Єдині скорочення – це по горловині позаду і по пілочках. Ну і плюс видно рядність. Я залишилася абсолютно незадоволена цією роботою, хоча дитина сказала, ну залишай. Я вирішила для себе, що ні, я не залишу. І з другої спроби, зробивши всі розрахунки, я зв'язала трошки краще. Все ще мені не подобається, тому що тут зшивні рукави, тут видно шви, бо ті знання, які в мене були за 4 роки в'язальної паузи, ну, в мене загубилися. І дуже не вистачало саме теоретичних знань. Тим не менш, дитина задоволена роботою. Пряжа тут, як я вже сказала, Ярнарт Бегонія, колір 5307, спиці номер 3. Гачок теж з бегонії, 2 чи 2,5, чесно кажучи, вже не пам'ятаю.
І чому, власне, я показала вам цю роботу, хоча вона дуже маленька і незначна, ну, це робиться буквально за декілька годин. Але для мене вона мала дуже важливе психологічне значення. Вона пробудила в мене натхнення для створення плечових виробів. 4 роки тому, до того, як я зробила перерву у в'язанні, я гачкувала, переважно гачкувала, і це були інтер'єрні вироби. Корзини, пледи, подушки. Думала над створенням великих виробів, пуфів, килимів. А спиці в руки не брала. А цієї зими мене підтягнуло саме на спиці. І оцей маленький кардиган став для мене важливим тригером. Після цього моя Катруся прийшла до мене знову, але цей раз з запитом від школи. Їм запропонували створити різдвяну ялинку на конкурс. Я полізла в Pinterest і знайшла там оці референси ялинок з помпонів. Дуже мені сподобалася ця ідея, і головне, що її схвалила замовниця, ну, моя Катруся. Тому я знову пішла в Candy Yarn, накупила там різного акрилу, зелених відтінків, а також наборчик для створення помпонів. Це от такі штучки, вони виявилися достатньо зручними. І ось ця ялинка, яка в нас вийшла, основа тут з паперових трубочок, і на них ми вже нав'язували помпони. Помпонів вийшло дуже багато, я сподівалася, що мені вистачить моточки 4, але сюди пішло десь 8 чи 10 моточків різних виробників, різного акрилу. Пряжа в основному YarnArt Baby, Alize Baby, Alize Baby Best, недорогі акрильчики зеленого кольору. Я, в принципі, орієнтувалася виключно, щоб кольори гармоніювали одне з одним. А для пухнастих помпонів я взяла пряжу Nako Paris відтінок 3440. Коли я взяла цей моточок в руки, я прийшла просто в захват. Він такий м'якенький, такий пухнастий, ще й колір мій улюблений. Сказала дитині, що хочу собі светрик з цієї пряжі. Ну і Катя була б не Катя, якби вона не попросила теж собі светрик з цієї пряжі. Ну, як ви могли здогадатися, до мого светрика черга не дійшла, а ось Катруськи пощастило. Ми якраз тоді пішли на відкриття нового магазину Candy Yarn у Львові, і там якраз на вітрині лежало 5 моточків якраз цієї пряжі, оцього кольору, який вона напередодні обрала на сайті. Це колір 3079. Джемпер в'язався дуже просто, ниточка дуже легка і приємна в роботі. Спиці я взяла 3,5. На всю роботу в мене пішло 320 грамів, тобто трошки більше, ніж 3 моточки пряжі. Нагадаю, в цій пряжі 245 метрів на 100 грамів, вклад 60% поліаміду і 40% преміум акрилу.
Що я можу сказати про цей виріб? В'язала я його поворотними рядами, тому що на той момент я ще не знала про реглан погон, про кокетку, про реглан класичний або анатомічний, про безшовний метод в'язання, тому тут є шви і вони досить некрасиві, мені не подобається. Проте пряжа пухнаста і цих швів майже не видно. Горловинка оброблена методом кетлювання, хоч які знання я зберігла за 4 роки. Джемпер трохи потягнувся після прання, тому плечі трошки довше, ніж потрібно, але замовниця задоволена, забрала в мене його ще до першого прання. І знімати вона його знімала тільки тоді, коли я забирала його силоміць, щоб випрати. Я виробом не дуже задоволена, але свою місію він виконав. Він показав мені, що для створення плечових виробів мені потрібні теоретичні знання. Тому я відновила свій інстаграм-аккаунт і пішла шукати майстринь, які продають майстер-класи і створюють описи на плечові вироби. Тоді я помітила, що в інстаграмі відбувається якийсь бум на павутинки. І я якраз побачила в одній з майстринь павутинку кольору тауп, один з моїх найулюбленіших, в поєднанні з такою паєткою. Вона якраз її рекламувала тоді. Це онлайн лінія 344 Starlight. Це 100% поліестер з паєткою такою голографічною. 390 грамів, вибачте, 390 метрів на 25 грамів. Це колір 0001 срібло. А ще я побачила пряжу, в яку я закохалася з першого погляду. Це група Filpucci Industry Filati, артикул Алашан. Це 2000 метрів на 100 грамів, колір попіловий бузок. Склад тут 62% кашеміру і 38% шовку. Ця пряжа якраз дуже схожа на ту, яка була використана при виготовленні павутинки, хоча там був використаний кідмохер, але я знала, що кідмохер мені буде трошки колючим. І я вирішила все ж таки в'язати павутинку з цього кашемірчику, бо він був просто неймовірно м'який. А ще це була перша бобінна пряжа в моєму житті і заодно моє перше і найбільше розчарування цього року. Але про все по порядку. Я придбала цей майстер-клас і почала в'язати павутинку. І ось перший мінус: майстер-клас був на звичайну павутинку без паєтки. І розрахунків на виріб з паєткою там не було. Але я зробила зразочок без паєтки і з паєткою, і тут мене чекало розчарування номер 1. Якщо зразочок кашеміру в два складання без паєтки виглядав нормально, рівненько, то ті самі два складання, але з паєткою виглядали просто жахливо. Таке відчуття, наче я перший раз в житті тримаю спиці. Дуже криві петлі, паєтка чіплялася постійно за петлі попереднього ряду, витягувала її або не дотягувала. Всі петлі різного розміру, всі петлі криві, косі. Це було просто жахливо. Як я не вглядалася в фото павутинки цієї майстрині, я не бачила такого ефекту. На тому моменту, в принципі, варто було б зупинитися, але я вирішила все ж таки розпочати роботу. В щільність я не влучила, тому замість зазначених спиць 5,5 я взяла шістку і розмір L. І добре, що я взяла саме його, тому що павутинка після кожного прання дає таку нефігову усадку, і її кожен раз доводиться відпарювати. Трошки відеопроцесу, як я страждала над цією паєткою. Я дуже сильно затягувала петлі, думала, що якщо я буду їх робити тугими і буду слідкувати за тим, щоб паєтка не чіплялася за петлі попереднього ряду, то виріб буде трошки рівнішим. Дисклеймер: ні, не вийшло, але я вирішила таки добити цю павутинку, тому що я розуміла, що якщо я зараз здамся, то, можливо, я взагалі втрачу інтерес до в'язання і перестану в'язати взагалі. Ну, і я це зробила, як ви бачите. Такий готовий виріб. Павутинка зроблена в техніці реглану знизу, тобто спочатку вив'язується окремо тіло, окремо рукави, потім все з'єднується і починаються убавки по реглану. Невеличкий росток в'яжеться поворотними рядами. І на моменті, коли я перший раз робила вкорочені ряди ростка, я наплутала з розрахунками і зрозуміла, що наплутала я з розрахунками ще на моменті вкорочень реглану. Не змогла через таку достатньо пухнасту пряжу знайти, до якого моменту мені розпустити, і мені довелось розпускати повністю до моменту з'єднання. А розпущену пряжу довелося викидати, бо паєтка не пробачила розпуску і зіпсувалася. Одна паєточка чіпляється за паєточку попереднього ряду, а вона складається, ну, ця нитка складається з двох маленьких ниточок фольги. І коли паєтка чіплялася за паєтку, то одна ниточка просто вилізала, і її неможливо було заховати назад. Крім того, нитка кашеміру через взаємодію з паєткою теж втратила вид. З другої спроби в мене все вийшло, тобто я таки закрила свій гештальт. Якщо придивитися, до речі, можна побачити той момент, коли я забила на рівність петель і почала в'язати, як в'яжеться. Розчарування номер 2 – ця паєтка колиться, ну, як і будь-яка інша паєтка. Але я сподівалася, що я зможу це витримати. Ні, мені неприємно. Ну як, недовго походити, пофоткатися або на якийсь невеличкий захід, може, і зможу, але довго носити її неприємно.
І нарешті розчарування номер 3. Воно стосується не тільки павутинки, а всієї пряжі в цілому. Після другого прання на петлях павутинки утворилися півнички. Шовкова складова ниточки потягнулася і повилазила з петель. Я спочатку подумала, що це сталося через взаємодію кашеміра з паєточкою, але я взяла свій зразочок, який я робила без паєтки, і випрала його так само. І ефект такий самий. Якщо тут пригледітися, можливо, вам видно, як ці півнички утворилися на петлях. І це неймовірно прикро, тому що купила я 600 грамів цієї пряжі. Спитайте мене, навіщо. А використала я всього 60. Дівчата-в'язальниці підказали, що цей ефект можна нівелювати або хоча б зменшити, якщо або в'язати більш щільно, тонкими спицями, або взяти якусь пряжу в підмот, наприклад, меринос. Це я і хочу спробувати. Я сподіваюся, одне з моїх наступних відео буде якраз присвячено тестуванню цієї пряжі. Загальна вага павутинки вийшла 138 грамів, з них 75 грамів – це паєтка. Мої висновки по ній. Перше. Якщо не знаєш, не треба експериментувати на дорогій пряжі. Висновок номер 2. Якщо купила майстер-клас, то хоча б один раз зроби по майстер-класу, а не експериментуй. І висновок номер 3 – потрібна практика, що я, власне, і зробила. Тому одразу після закінчення цієї павутинки я розпочала іншу, і теж з паєткою. Ну, а що робити, якщо, по-перше, я цієї паєтки купила 10 бобінок, 5 бобінок сріблястої, 5 бобінок золотої. А по-друге, моя подруга, для якої я збиралася робити цю паєтку, обожнює все яскраве. Але цього разу я була мудріше, тому я взяла нормальну пряжу, і це був Rowan Kid Silk Haze, колір 725 зелений. Це 70% мохеру і 30% шовку, 210 метрів на 25 грамів. І цього разу, до речі, паєтка не так сильно чіплялася за петлю, тому петлі вийшли рівнішими. Цікавий ефект. Светрику наразі на руках в мене немає, тому що я його одразу подарувала, але ви можете бачити тут фото мене в цій павутинці. В'язала я розмір S, і він на мене, до речі, теж сів непогано. Хоча цю павутинку я в'язала розміру L. Здавалося б, S має бути на мене маленька, але от різна пряжа по-різному себе повела в різних розмірах. Таке здивування. Використовувала я знову спиці номер 6. На цей виріб в мене пішло 3 моточки кід мохеру і 2 моточки паєтки золотої. Виробом я цілком задоволена, хоча я дуже хвилювалася стосовно того, як його сприйме моя подруга, тому що в'язався він сюрпризом і на подарунок. Але їй сподобалось, вона його носить, і це добре. Поки в'язала павутинки, мені доводилося робити паузи, тому що отримувала замовлення від своїх основних замовників, зокрема від мого синочка Дмитрика. Я ще восени їздила додому і звідти привезла Катрусін плед, який я робила їй ще 4 роки тому із пряжі alize Puffy. Дмитрик, побачивши цей плед, сказав, що він теж собі такий хоче, тому ми з ним зробили замовлення теж на сайті Candy Yarn, зробили замовлення 20 моточків отакого кольору. Це відтінок 65-23, якщо не помиляюсь. Але виявилося, що в них залишилось тільки 4 моточки такої пряжі. Вони мені їх вислали, пообіцявши, що решту вони довідправлять пізніше, коли отримують поставку. Але за 2 тижні вони мені передзвонили і сказали, що, на жаль, навіть на складі такої пряжі вже немає. Тому довелося обрати інший колір, і цього разу він обрав колір 6371. Його теж виявилося лише 16 моточків, але цього вистачило для того, щоб зробити плед 160 на 180 см. Він вийшов достатньо щільний, я спеціально його в'язала таким щільним, бо взагалі-то Дмитрик не вкривається ані пледом, ані ковдрою. І плед, насправді, йому був потрібен чисто номінально, тому що Катрусі є, як це в нього немає. Тому я навмисно вирішила робити плед тепленьким, бо більш легкі пледи в мене вже є, а от такого тепленького не було. Ну, ось що вийшло. От така краса в мене вийшла. Тим паче, що ця пряжа показала себе з гарної сторони, Катруся вже 4 роки вкривається подібним пледом, і він не розсипався, на моє здивування. А з тих 4 моточків, що нам прийшли того кольору, я зробила отакі подушки буквально за 2 години, і показати вам їх я теж не можу, тому що діти моментально в мене їх забрали, і з тих пір вони на них сплять. Я не знаю, як це може бути зручно, але їм дуже зручно, вони інші подушки не просять. В той самий час я проходила курс круглої кокетки в майстрині Юлі Шаламової, і вона запропонувала долучитися до спільнику по в'язанню джемпера «Розмарин». Отакий джемпер. Це не типова для мене робота, тому що зазвичай я в'яжу дуже щільно, і мені дуже важко даються візерунки, які потребують переплетення петель. Зазвичай я намагаюся уникати таких робіт, але цього разу я вирішила спробувати, тому що мені виріб дуже сподобався. До першого ряду з переплетеннями я підійшла непідготовленою, тому цей перший ряд в мене зайняв 1,5 години. Далі я навмисно трохи розтягувала петлі ряду, що передував ряду з переплетеннями, тому в мене йшло вже не 1,5 години, а 45 хвилин на один ряд. Тобто все ще дуже довго, але робота була цікава, тому я задоволена. Що по деталях? Це артикул G&G Філаті від Міліфілі, 750 метрів на 100 грамів, колір хвоя, 70% мериносу, 30% кашеміру. В'язала я у два складення спицями номер 4. Купувала я 400 грамів пряжі, використала 300, тобто 100 грамів в мене ще залишилось, можливо, буде якась шапочка. Тут кругла кокетка, японський росток, невеличкий реглан і кругове в'язання після реглану. Далі резинка 2х2, Останній ряд я перейшла на резинку 1 на 1 і закрила голкою. Чому переходжу на резинку 1 на 1? Я пробувала закривати резинку 2 на 2 голкою, і це не дуже зручно. А у виробі не видно цього останнього ряду. Ось такий невеличкий лайфхак. Користуйтесь. До речі, якщо помітили, ви можете спитати мене: Таня, якого біса ти презентуєш це як готову роботу, а в тебе тут спиці стирчать? Пояснюю. Я достатньо туго затягнула резинку, коли закривала. Через це, коли я його декілька разів надягнула, а я його розтягувала, бо реально дуже щільно затягнула. І ця нитка лопнула. Я дуже довго не наважувалася розпустити. Я не люблю розпускати вже готові роботи, тим паче, які вже носила. Тому десь місяць він в мене лежав, але я таки наважилась і розпустила цей ряд. Буду закривати вже вільніше. Бо робота мені дуже подобається, я його носила вже декілька разів і, можливо, навіть в цьому сезоні ще поношу. З плюсів дуже гарна пряжа. Тут, якщо відео передає, не просто зелений, а ціла палітра від темно-зеленого до помаранчевого з крапленнями чорного. Він майже не колиться, хоча моя надчутлива пряжа його відчуває, але носити можна. З мінусів кокетка вийшла за високою, її б на сантиметрів 5-7 зменшити. Це помітно, коли я підіймаю руки, воно тут збирається трошки. Але робота із вдалих. Мені дуже подобається. Наступний виріб зв'язаний в рамках спільнику з Кікі. Не сподіваюся, я правильно вимовила. Я не знайшла, чесно кажучи, в інстаграмі її імені. Отак, я в'язала з майстринею, навіть не знаю, як її звуть. Буває. <laughs> Мабуть, це моя уважність, зі мною такі жарти грає. І я задоволена цим виробом, бо я встигла його доробити якраз на момент найхолодніших днів лютого. І встигла його поносити в найбільш холодну погоду. Хоча я і настраждалася з його в'язанням, чесно кажучи, трохи по деталях. Це пряжа Filamo Alpaca Boucle, 115 метрів на 50 грамів, колір 213 нюд. В складі тут намішано всього, тобто це 10% нейлону, 20% альпаки, 20% вовни, 50% акрилу. Брала 9 моточків, використала 7,5. Підмот до нього брала 200 грамів Ріго, артикул Соллеванте, це 700 метрів на 100 грамів, колір 300, ніжно-персиковий мармур. Склад 90% мериносу, 10% кашеміру. І в мене його залишилось достатньо багато, 75 грамів. Тобто використала всього 125 грамів на цілий виріб. Чому настраждалася? Спочатку дуже довго не могла влучити в щільність. За описом треба було брати спиці номер 7, але ані на сімці, ані на вісімці я не влучила в щільність по висоті.
Тому я все ж таки вирішила брати вісімку, і розмір я взяла LXL, і ось що в мене вийшло. Тобто, як бачите, він вийшов широченним і, як на мене, занадто діркавим. Тому я повністю розпустила його і перейшла на спиці номер 7, дов'язала до пройм, з'єднала, приміряла, і мені знову не сподобалось, тому що по ширині він виходив такий самий. Знову розпустила, взяла спицю номер 6, перейшла на розмір SM. Єдине, що заміри по висоті я брала для розміру LXL. І ось що в мене вийшло. Конструкція японське плече зверху, до нього приєднуються пілочки, потім з'єднуються на проймах і вив'язується все донизу. На рукавах вкорочені ряди для формування плеча. Зв'язала би за 2 дні, якби не перев'язані. Джемпером я задоволена, хоча ця пряжа для мене достатньо кусюча. Проте я його носила або в дуже холодну погоду, або коли знала, що я буду достатньо довгий час проводити в холодному приміщенні. Тому ця кусучість була навіть на користь. І останній виріб, який я вам хочу показати, це ось цей светрик знову для моєї Катрусі. Вона ж не могла пройти повз паєтку, правда? На здивування їй не коле, хоча в неї шкіра набагато більш чутлива, ніж моя. Можливо, це через те, що вона поєднана з достатньо м'якенькою пряжею. Конструкція анатомічний реглан зверху, невеличкий росток 2 см. В'язала тіло, потім в'язала рукави. Рукави я в'язала без убавок, тому що в дитинки дуже тоненькі ручки, в неї лікоть ширший за плече. Що тут по пряжі? <clears throat> Про паєтку я вам вже розповідала. Пішов в мене на цей джемпер один моточок золотистої паєтки. А ось основна ниточка дуже дивна. Я її побачила в інстаграм-магазині «Чудо пряжа». І там був на неї розпродаж, і був зазначений склад 30% кідмохеру і 60% поліестеру. Зробила я замовлення на дві бобінки білого, бобінки по 100 грамів, і вони моє замовлення загубили. Я за тиждень їм нагадала про своє замовлення, вони вибачилися, вислали мені, бо воно вже сплачено було. Вислали мені, приходить мені дві бобінки білого і три бобінки бежевого. Я одразу їм написала, кажу, ви мені надіслали зайве, дайте, будь ласка, адресу, куди відправити назад. Вони сказали, не треба, хай буде у вас. Ну, це дзвіночок. Ну, я не вірю в халяву, тобто халява буває там, де є підвох, як на мене. Крім того, на бобінках, самих бобінках зазначений склад 100% поліестер. Коли я спитала в магазину, чому так, вони сказали, ну, ми в сторіс це показували, що Це не оригінальні бобінки, що склад співпадає з тим, що ми описали на сайті. Але, чесно кажучи, коли береш бобінку в руки, тут натурального нічого не відчувається. Тому, насправді, особливо після того, як вони мені сказали, типу, ой, залиште собі, ну, коштовний матеріал таким чином не відправляють. Просто вони відправили мені на 300 грамів більше, і якби воно було цінно, вони б, мабуть, захотіли його повернути назад. Тому я все ж таки схильна вірити більше етикетці. Я знаю, що начебто дівчатка її якось спалюють, перевіряють, як вона горить. Я, чесно кажучи, ще не перевіряла, можливо, перевірю, може там є щось натуральне, але воно не відчувається, чесно. Проте моїй дитині сподобався зразочок, який я зробила з цієї пряжі. Він, ну, дійсно, він м'якенький, він не колиться. Можливо, якби там був натуральний кідмохер, воно б трошки кололося і дитина вже не змогла би. Через те, що це штучний склад, він, ну, вона його носить із задоволенням. В полотні ця нитка повела себе дивно, якщо бачите, тут є невеличкий перекос. На зразочку цього не було видно, але при круговому в'язанні є трохи перекос. Це майже непомітно, особливо якщо його заблокувати і відпарити. Дитина мені насправді навіть не дала цього зробити, тільки я його дов'язала, буквально закриваю петлі, вона в мене його забрала і вже надягла, побігла в школу. І зараз з неї можна зняти цей джемперочок тільки для того, щоб надягти оцей. <laughs> Бо, ну, хоч і одна поціновувачка маминої творчості в сім'ї є. Для того, щоб дитина не путала, де передня частинка, я вишила таке серденько біленькою ниточкою. Крім того, я робила закриття, не використовуючи паєтку, щоб воно не кололо і не натирало. Після декількох обробок я вже бачу, що пряжа почала кашлатитися. Ну, якийсь час вона поносить, потім по-новому зробимо щось новеньке. Це всі мої роботи цієї зими. Дякую, що додивилися до цього моменту. Я сподіваюся, відео вам сподобалось. Якщо це так, то поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Також буду дуже вдячна за коментарі. Напишіть, будь ласка, який з виробів вам сподобався найбільше. Зауваженням теж буду рада, тому що я все ще вчуся, набираюся досвіду. Дякую за перегляд, друзі. Будьте позитивними і в'яжіть з любов'ю. Пока!